Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Я завжди в останній день місяця вам показую своїх красунь, які розквітли цього місяця. Але завтра у дуже багатьох, надіюсь, будуть дуже приємні хлопоти. Не буде, може, коли часу дивитися, тому я сьогодні виставляю вам показати моїх красунь, які заквітли. І ось сама перша красуня. Ось такий цимбідіум, красунчик, два квітоноси, перший, другий тільки заквітає, а от перший вже майже-майже розпустився. І ось такі шикарні квіточки. Він пахне, ну ще ранкувато, треба, щоб було сонечко. Сонечко в нас вийшло, тому спішу <laughs> зняти їх в сонячному проміні, але ще не відчуваю його запаха, такий ненавязчивий, гарненький парфюм у нього. Весь такий гарненький, ось знову <laughs> як мій стиль, такий жирафчик, коричнево-красно-жовті такі кольори, такі плямки. Ну, красунчик. Не дуже великі, такі середні квіточки, але він прекрасний, як всі мої цимбідіуми, ті, що я дуже-дуже полюбляю. Ось також ще один красунчик, красуня, бо це орхідея, все ж таки, хоч і цимбідіум, розкрила свої квітоноси, це крупно-крупно-квітковий цимбідіум, ну, такий мощний, здоровий квітонос, ще один там на підході, ну він буде десь через місяць. А ось перший квітонос розкрився. І дуже приємно, коли від'їжджаєш на декілька днів, оставляєш в спокої свої орхідейки, приїжджаєш, а тут скільки такої краси, бо як заглядаєш кожного дня, то <laughs> щось вони все стоять на місці. Ось така красуня, він такий темно-темно-коричневий, аж навіть не кирпичний, ну а прям коричневого кольору. Він вигорає, вигорає, стає блідно-блідно-оранжевим. Але ось перші, бачите, які навіть ще не розкривші бутони такі коричневі, ось такий він гарненький. І ще раз кажу, крупноквітковий. За ним я як такого запаху не замічала, тому не буду казати, чи є, чи нема, треба буде <laughs> ще раз понюхати. Так як в мене більше 20, деякі такі виразні цимбідіуми я пам'ятаю, а деякі, ну, вилетіло з голови. Не буду казати. На даний момент вона ще не пахне. То подивимося пізніше. Далі. Ось така красуня, анцидіум.
Він квів, в нього такий шикарний длинний квітонос був, і він почав відрощувати невеличку гілочку. І ось нарешті гілочка заквітла. Всій той основний квітоносик уже відцвів, осталося тільки дві квіточки наверху, ну я їх зрізала. А ось цей квітонос, така гілочка ось заквітла. Така вона яскрава, дуже великі квіточки, як для онцидіума. Теж такий стиль жирафчика, чимось він схожий навіть на психопсис, а в мене два психопсиси тянуть квітоноси, ну так, щось не бистро, такі ліниві, не знаю, <laughs> може аж на літо щось покажуть. Ну, поки що будемо милуватися на орхідейки, якісь чимось на них схожі. Така ж юпочка, така ж губка внизу, отакі вушечки. Ну, такий цікавий, веселенький онцидіум, який вже зростить новий ростик, нову псевдобульбу, так що буде й подалі нас радувати, надіюсь. Ну, а тепер пішла черга фаленопсисів. Фаленопсисів в мене тільки-тільки заквітають. І ось перший такий красунчик, пилорик, якась принцеса, не пам'ятаю яка. Я недавно вам показувала, я йому до пари знайшла метелика. Але він такий яскравий, він завжди так пишно квітне, в нього побічні гілочки є, які будуть заквітати. Сама розеточка не дуже велика, така скущована, але він дуже-дуже жваво росте, дуже такі ветвисті в нього квітоноси, і він дуже полюбляє дорощувати. Це його вже третє чи четверте домашнє квітіння, він ніколи не підводить. Дуже-дуже гарно квітне і дуже довго квітне, так що буду я ним милуватися довго, бо він тільки-тільки заквітає. Ну, шикарний, як оця вся гроздочка розквітне, то буде дуже-дуже добре. Я його покажу пізніше в коротких відео, в шорт, якщо ви заходите, то заходьте там, я їх також представляю. Ще одна красуня, <laughs> вона трошки розтріпашечка. Це її третє домашнє квітіння. Я її купляла такою манюнею, манюнею, мінічкою. От мені понравилась, вона така кучерява-кучерява була. Якщо ви придивитесь, деякі пелюсточки, вони такі нестандартні, щось там не так. А от остання квіточка полурозкрита, то вона, в принципі, стандартна. Також вона такою кучкою, завжди такий в неї взбитий пишненький квітоносик. Вона також там дорощує гілочку, ось та особливо внизу. Так дуже видно, що вона така кучерявинка, <laughs> розтріпашечка. І також вона полюбляє квітнути. І вона завжди-завжди в мене заквітає ось так десь На Різдво, на Новий рік. Я її брала, щоб в своє время украсити новорічний стіл. Вона посередині стояла, невеличка, така акуратненька, і ось уже третій рік вона мене завжди радує. В тому році вона квітла на два квітоноси, один був стандартний, а один отакий розтріпашечка. А в цьому році один, ну такий взбитий, дуже, дуже так, достатня кількість бутончиків, там зрощує гілочку, так що щось буде також неймовірне. Як зовсім розкриється, то я вам покажу її також в коротких відео, як вона квітне, як вона гарно, гарно буде представлена. Ну і білі орхідеї, вони завжди, якби ми їх полюбляємо, це така класика, це такі тендітні, шикарні орхідеї. Я так думаю, у кожного орхомана в своїй колекції знайдеться декілька просто білих гарних орхідей. І маленьких, і великих. Так, ще одна красуня, яка розкрила, ну, ви знаєте, так як я показую в кінці місяця, деякі розкриваються в початку місяця і вже на кінець місяця готові до відео, вже повністю розкриті, а деякі тільки-тільки заквітають, інколи навіть одна тільки квітка вспіває. Ну, ось це я не знаю, як. Я її на неї кажу коровка, мультифлорочка. Я її брала, якщо подивитися, там трошки були вони такі, декілька квіточок були пелоричні, пелорики, а потім далі пішло, ну, стандарт, то я не знала, як вона заквітне. Перше її квітіння, два квітоноси, один більший, другий менший, то це по пелюстці щось там крутило, мутило. Ну, в общем, вона розквітла стандартом, і хочу я вам сказати, мабуть, вона мені в такому стандарті дуже подобається. Коли я її покупала, купувала, в неї менше було цих червоних таких плям, а тут прям більше можна сказати, що вона червона з жовтими плямами. Дуже насищено, дуже багато ось іменно цих червоних винних плям, що вони розбіглися, розтеклися повсюду. Так, ще одна красуня, ну це <laughs> доростила квітонос, ось такий, вона вже квітла, і все ж таки я не вспіла, якби її трошки в сторінку відставила, і вона мені доростила квітоноси, один бубочку там на задньому плані, одна тільки квітка, бо я її збила. А ось ці три квіточки, вони заквітли. Я її колись брала, якщо ви бачили моє відео, ну, в нагрузку, якийсь там таку та не таку, якогось пелорика чи метелика знайшла, а потім було одну купляєш, другу в подарок. І вона мені дуже запала в душу, тому що якщо ви придивитесь на сонечко, ну, вона так яскраво, от, як наче її посипали блистинками, вона така вся аж переливається, вся така яскрава, перламутрова. І влітку вона мені пахла, коли вона доростила оці побіжні квіточки, як я виходила на веранду, я не могла поняти, хто пахне, а це вона пахне. Ось така красуня. Так, ще одна красуня, яка трошки щось там повикаблучувалася, <laughs> скажімо так. Це Майя. В тому році вона не квітла, вона одна із тих орхідей, які постраждали від мого, ну, як ти, недоуходу, бо в 2022 році, скажімо так, я на півроку за них майже забула, так, по мінімуму все робила, а то іноді добре, що в мене була мама, що вона їх поливала, тому що мені, як то кажуть, не до них було. І ось вона переболіла, скинула корні, там позажовтувала декілька листиків, і прийшлось мені заново з нею якби домовлятися. І слава Богу, що я з нею домовилась. Ну, правда, вона мене <laughs> трошки злякала. Я її брала, це її друге, третє домашнє квітіння, один квітонос. Я її брала повністю метеликом, вона в мене якби два рази в домашньому квітінні, бо вона дорощувала, і потім нові квітоноси були. Вона квітла метеликом, але цього разу перші дві квіточки розквітли, якщо ви бачите, то один пелюстка мутірована, а одна пелюстка така, ніяка. І я думаю, о-ля-ля-ля-ля, обідалась на мене, нічого цікавого не буде. Ну, а потім, як що ви бачите, вже послідуючі квіточки, вони пішли мутація як треба. Ну, маєчку ви всі знаєте, всі дуже багатьом вона подобається, тому що от вона дійсно в мутації набагато краще, чим от в стандарті. Ну, знаєте, як на вкуси у кожного різний, ну, я вважаю, що вона гарнюня. Ну, а і завершує <laughs> пелорики, ще не все, не відключайтесь. Ось така красуня. Боже, як вона мені подобається. Це щось неймовірне. Це така красуня, вона я так її довго ждала, вона так довго відкривалася. Оце за місяць, виходить, в неї відкрився <laughs> тільки друга квітка. Називається він Фаленопсис Луїс Паль Мішолідзі. Ось так. Це я заказувала Ой, на сайті забула, як називається, зараз не спам'ятаю. Але він прийшов з маленьким квітконосом, і вона його не, ну, якби не стресунула нічого, ось доростила. І нарешті відкрила. Яка вона файна! От як на фотографії, поки, ну, я її з фотографії купувала, ось така вона й вийшла. Хоча в самому началі я скидала подругам, і одна сказала, та, щось нецікаве. А от як вона повністю розкрилася, вона така розкривалася в жовтенькому кольорі, та є красивіші жовтенькі. Ну, оці защіптики жовтенькі, губка жовтенька, ну, це шедевр. Вона така вся, знаєте, як ото роблять орігамі із паперу, от вона така вся вигнута, вся така правильна. Ну, красуня з красунь. Так що буду ждати повного-повного розпуску і ще раз вам її покажу. Тому що, і забула сказати, квітка набагато, дуже велика, вона 6 сантиметрів. Ну і закінчує наш показ ось така красуня. Ось така красота. Там ще один бутончик зростає, але поки що в нас два, отак один під одним. І це лікаста локуста на трифоліату. Ось такий гібридик. І хочу вам сказати, взагалі-то вона жовта-жовта. Вона в мене взагалі-то квітне влітку. Ну, ось на зиму вона заквітла з такими коричнюватими, темненькими якби розводами пелюстки, оці основні три. Але чим більше вона розкривається, вона взагалі така коричнева-коричнева майже була, я її навіть не впізнала. Але зараз, чим більше вона розквітає, чим більше вона квітне, я бачу, що жовтий колір починає домінувати. І це мені подобається. І в зимному зараз цвітінні вона дуже велика квітка. Ну, в мене вони як цвіли, їх таки було, мабуть, штук 10 один на одному, але зараз вона дуже-дуже мені подобається. Так що ось такий у нас показ. Всім бажаю гарного дня, всім пока-пока.